Всім привіт! Мене звати Саша, ви потрапили на мій канал, я вам дуже вдячна, що ви клацнули на це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобається. Це такий вийшов в'язальний влог, я почала декілька проєктів. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм, там я буваю трошки частіше. Тому так, гарного вам перегляду! Я почала в'язати новий топ. У мене вже готові дві ось такі квадратика, два ось таких. І я тільки що закінчила в'язати ось такий квадратик, залишила тут ниточку, щоб потім об'єднати, щоб менше кінчиків ховати. Бо ось тут в мене і так <laughs> купа кінчиків, бо це якась пряжа в мене просто була розпущена, і воно тут все на вузликах між собою з'єднане. Прийдеться потім ховати це все, відрізати. Отак от, мені здається, прикольне поєднання біленького і рожевого. Це різна пряжа по текстурі, ось це якась така жорстка і вона блистить. Я думаю, це помітно. А ось ця така більш матова і м'якіша. Я майже закінчила в'язати ось цей топ. Мені залишилося дов'язати другий квадратик. Тут буквально 4 рядочки залишилося. Перший в мене вже є. Потім я все це об'єднаю, зв'яжу ланцюжок зав'язочки і все, і топ буде готовий. Це буквально ще десь півгодинки і все. І я сижу і роздумую, що ж мені в'язати далі, і просто згадую, що в мене в запасах є купа ось такої пряжі. Я зважила, і в мене вийшло приблизно 550 грам, тобто цього з головою вистачить на якийсь виріб. Це в мене мохер. Я думаю в'язати в 3 нитки. У мене є моталка. Ось. <laughs> Все, вона стоїть, я її замовила з тему. До речі, дуже прикольно, я внизу залишу посилання, вона прям, дуже лайк. Так от, я думаю змотати ось цю пряжу в 3 нитки.
В'язати на таких доволі великих спицях, десь, думаю, взяти шості, можливо, сьомі. Я ще зразок обов'язково зв'яжу. Я таки не сказала, що я хочу зв'язати. Я хочу зв'язати джемпер з таким V-образним вирізом, доволі глибоким хочу його зробити. І я в роздумах, чи додати мені туди якісь коси. Я давно не в'язала ніяких виробів з косами, мені чомусь дуже хочеться, але коли я буду відв'язувати зразок, я спробую туди, якийсь візерунок додати, щоб просто подивитись, наскільки це буде читатися в такій пряжі, тому що, по-перше, вона такого темного кольору, камера трошки не передає, висвітлює, але по суті це такий темний колір, бургунді, здається, так називається, бордовий, і це мохер. Наскільки буде читатися ця косичка, яку я хочу додати, я не впевнена. Тому зразок мені все покаже, і я просто в предвкушенні, <laughs> наскільки прикольним вийде цей виріб, тому що таку ідею я якось давно задумувалася, що я хочу зв'язати такий джемпер саме з цієї пряжі. Я її для цього, здається, і купувала, але чомусь якось забула. І тут якраз зараз є час, є можливість.
Я вийшла на маленьку прогулянку зі своєю подругою, і, як можна помітити, я в цьому лонзі, який в'язала в минулому в'язальному епізоді. І я помітила мінус в тому, що пряжа дуже сильно лізить, вона залишає на іншому одязі ворсинки. Я не знаю, можливо, це піде після декількох пранів. Я б не хотіла, щоб це <laughs> залишилося, якщо чесно. А в іншому це просто одна з найкращих речей, яку я взагалі в'язала.
Ось такий зразочок вийшов. Мені прям подобається, як виглядає джгутик. Я чомусь думала, що узор не буде читатися в цій пряжі, але я прям помилилась. Дуже, дуже читабельний узор вийшов. Тому я зараз розрахую, я вже його попрала. Я вчора його зв'язала, і за ніч він вже висох.
Зараз розрахую петельки, подивлюсь, наскільки змінилась плотність, або, можливо, не змінилась. Я в'язала в три нитки. Резинку в'язала на спицях 5,5 мм, полотно на сьомих спицях. Ну, таке можна трошки бачити, що начебто просвічується, але за рахунок того, що це мохер, то всі ці просвіти заповнюються шерстю чи чим. <laughs> Оцима, коротше, ворсинками всі просвіти заповнені, і сам виріб вийде доволі тепленьким. Тому воно от виворітна сторона виглядає і лицьова. Єдина проблема в тому, що я не впевнена, <clears throat> як правильно в'язати, якою конструкцією я можу зв'язати це японським плечем, я можу зв'язати це регланом, я можу зв'язати це так само, як і попередній блакитний лонгслів знизу вгору. <clears throat> Але я ніколи не в'язала V-образну горловину. Я не знаю, наскільки вона повинна бути глибокою. Тобто зараз я буду перший раз в'язати такий виріб, і це просто буде, як сказати, в'язання на осліп. Бо в мене навіть немає в гардеробі жодної речі, якщо нарахувати кардигани з V-образним вирізом. Це тут так виглядало, я навіть не знаю, якої глибини я хочу. Можливо, там прям дуже глибокий, і щоб це було оверсайз, можливо, трошечки з меншою свободою облягання. Коротше, виріб експеримент. Мені здається, я просто знайшла дуже прикольну штуку. Це ось такий сайт. Ось, кому потрібно, він розписує схему. Тобто ти сам можеш тут придумати різні схеми, там візерунки. Просто задаєш йому ширину, скільки в тебе петель, висоту, скільки в тебе рядів. Ось тут є умовні позначення, де ти можеш, напевно, додавати свої власні, бо я, наприклад, взагалі не розумію, що це. <laughs> Як це читає, я тільки знаю, що ось це точечка, це виворітна петля. Все. Бо я ніколи не в'язала за схемами. Я просто придумувала завжди щось своє. Тому, кому потрібно, або вбивайте в пошук самостійно, або я внизу в описі залишу посилання на сайт. Дуже прикольний. От стільки я зараз зв'язала.
І мені не подобається, як лягає тут візерунок. Саме в такому кольорі і з таким візерунком чомусь мені цей джемпер не подобається. Мені здається, що такий візерунок в поєднанні з таким кольором якось вже не актуально. У мене це асоціюється з чимось вже, не знаю, не модним, якийсь наче светр для бабусі. А я не хочу, щоб це був светр для бабусі, тому, напевно, я розпущу до ось цього моменту і просто буду в'язати лицевими петельками. Мені здається, так буде краще. Можливо, якби це був інший колір, то мені б все подобалось, але саме в поєднанні з цим кольором дійсно чомусь мені прям не заходить. Ще й візерунок якось чомусь на зразкові він читається набагато краще. Можливо, тому що тут більше пров'язано просто. Але зараз тут візерунок взагалі не читається. У мене ось тут виходить джгутик 1, ось тут джгутик 2. Потім посередині у мене щось типу косички повинно потім бути. Ну так, воно не косичка, воно трошки схоже. І тут так само відзеркалено два джгутика, і по спинці точно так само. І мені не подобається. Якось, може, я візерунок просто неправильно підібрала. Може, дуже близько, типу, всі ці джгутики один до одного, і воно через це виглядає вже якось неактуально.
Це буде заключна частина, де я вам покажу, на якому етапі я з кожним виробом. І, напевно, я хочу почати зі свого такого розчарування, якщо можна так сказати. Це ось цей топ. <laughs> Виглядає просто як шматочок тканини. Ну, по суті, так і є. Десь я тут вам прикріплю відео, як він виглядає, і мені не подобається розмір. Я зробила ці квадратики занадто великими, мені здається. Тому, якби я перероблювала його, то я б, можливо, зробила квадратики трошки меншого розміру. І, напевно, мені не дуже подобається це поєднання кольорів. Чомусь мені спочатку подобалося, зараз вже ні, тому, напевно, я розпущу і, можливо, перев'яжу, але це не факт. Точно, точно не факт. Просто, напевно, розпущу і якийсь інший виріб зроблю. Сама ідея такого топу, мені здається, взагалі дуже прикольна, особливо якщо якийсь початківець буде в'язати, то це дуже легко в'яжеться. Виглядає також, до речі, прикольно, особливо якщо десь на пляжі, то взагалі супер. Наступне, що я хочу показати, це проект, який я почала в'язати в цьому відео. Це буде декоративний елемент з ось такої пряжі плюшевої. В мене всього-навсього два моточка, і це вже я почала другий. Це пряжа у мене YarnArt Dolce. І колір у мене 749. Це буде така плюшева подушечка, наволочка. Мені дуже сподобалось в'язати наволочка, як ви можете зрозуміти. Отак от це буде виглядати. Я в'яжу одразу обидві частинки. Ну, отак от з'єднаю, потім тут зав'яжу три сторони і все. З такими пупирками. Тут трошки менші пупирки.
Отак от поки що виглядає, це приблизно половина. Ще стільки ж зв'язати, і буде готова така плюшова, дуже приємна наволочка, такий просто якийсь проектик, щоб відволіктися. Я вже в'язала колись нещодавно косметички, теж з таким візерунком пупирками, попкорн, як він називається. То дуже прикольні, я ними користуюсь, але єдине, що я не вшила туди молнію, бо <laughs> просто не хочу цим займатися, тому вони в мене так в відкритому стані. Але річ дуже прикольна. І, напевно, найцікавіше за це відео — це ось такий джемпер з V-образним вирізом буде. Єдине, що я не впевнена, можливо, я зробила занадто високий виріз. Можливо, ні, можливо, да. Буде видно, коли я вже почну вив'язувати тут резинку. Звісно, можна схитрити і вив'язати тут резинку таку достатньо високу, але в моїй задумці першопочатково вона повинна була бути 5 см. Тому вже буде видно, коли я дов'яжу цей виріз і взагалі цей виріб. Зараз я на етапі вив'язування рукава. Конструкція тут дуже проста, така сама, як і в моєму попередньому блакитному джемпері. В'язала я знизу до гори, потім розділила тут рукава. Точніше, я спочатку почала робити виріз, а потім вже розділила на рукава. Вив'язала одну поличку, другу поличку, вив'язала тут спинку і почала в'язати рукав. Тут в мене також імітація пташиного рукава. Тут в мене є скіс. Так от це все виглядає. З'єднувала я способом трьох спиць. Сподіваюсь, це так називається, і ви розумієте кожен раз, коли я так це пояснюю. В'яжу я, ниточка така в мене мохер, достатньо товстенький. На жаль, назву я вам сказати не можу. В три ниточки в'яжу. Резинку знизу я в'язала на спицях 5,5, саме полотно на сьомих спицях, рукав також на сьомих. Резинку ось тут я планую в'язати, можливо, на четвірках, на четвертих спицях і, напевно, не в три нитки, а в дві. Я десь на ютубі побачила в туторіалі, що так можна зробити. Хочу спробувати, якщо що, перев'яжу.
Тому поки що на ось такому етапі. Думаю, в наступному відео вже закінчу в'язати цей виріб. Насправді конструкція дуже проста. Вона мені дуже полюбилась після мого блакитного. До цього в мене була одна з улюблених конструкцій – це японське плече, але зараз мені здається, що в мене новий фаворит з'явився. Тут дуже легко вписувати сюди візерунки, бо першопочатково я хотіла, щоб тут були там коси, джгути, але я не змогла якось їх гарно тут помістити. Сюди мені не сподобалося поєднання візерунка з кольором цієї пряжі, бо чомусь мені здалося, що це буде виглядати як світер бабусі, ну тобто не сучасно, а я хочу, щоб це було трошки більш по-сучасному виглядало. Але, знову ж таки, в таку конструкцію легко вписати візерунок, воно легко все розраховується, тому беріть на змітку, якщо ви хотіли спробувати якийсь світерочок зв'язати з всякими косами, джгутами, ромбами, то можна на такій конструкції дуже легко це зробити. Ще один проєктик, який в мене зараз є, але, здається, в цьому відео я його не в'язала взагалі, але він має місце бути, це будуть такі шортики. Подобається мені поєднання кольорів, в'яжу це гачком. Зараз зі спини це виглядає ось так. Ось так от тут цей шовчик, звісно, не дуже охайно, особливо на камері, він дуже сильно виділяється, але в житті це не дуже сильно помітно. Роблю тут прибавки збоку, ось тут ззаду для попи. І тут теж збоку, все симетрично. Тут ще потрібно вив'язати доволі довгий проміжок сюди вниз, щоб потім розділити це на ноги. Тому якось мене це стопорить поки що, але все рівно хочу їх дов'язати. Десь піти на пляж, мені здається, дуже прикольно. Пряжа в мене тут майже вся хлопкова, лише резиночка, акрил, а так всі ось ці кольори. Це хлопок, тому не повинно бути жарко. На цьому у мене все. Я вам дуже вдячна за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь також на мій телеграм, підписуйтесь на цей канал. Вас чекає тут багато-багато ще прикольних відео, прикольних проєктів. Ще раз вам дуже дякую за перегляд і всім па-па!